Не знаєте, що додати у курячий фарш, щоб котлети вийшли смачні, ніжні та ще й неймовірно соковиті? Приготуємо смачні соковиті курячі котлети разом. Для приготування соковитих котлет до м'яса додаємо ось такі інгредієнти. А щоб котлети були соковиті, то дамо ще шматочка сала та ще додамо деякого смачного інгредієнту, якого і так про все по порядку. Білий хліб замочимо у молоці, хоч можна його замочити і у воді. Залишаємо хліб на 7-8 хвилин, нехай він розмокне. Цибулю та часник натираємо на терці. Не любите часник? Можете і не додавати. Сир теж натираємо на терці, але вже на дрібній терці. Наразі додамо ще й секретику, натремо мерзлого вершкового масла. М'ясо і сало пропустимо через м'ясорубку. Нарізаємо м'ясо шматочками, а із сала зрізаємо шкірку. Пропускаємо через м'ясорубку і відтиснутий хліб від рідини. У тарілку до хлібно-м'ясної маси додаємо яйце, додаємо натертого сиру. У нас сьогодні моцарела, можна додати будь-якого сиру. Додаємо подрібненого часнику та цибулі. Не любите часник – не додавайте. За смаком фарш солимо. Ми на кілограм фаршу додаємо повну ложку солі. Додаємо ще свої улюблені спеції. Ретельно фарш змішуємо та ще його і відбиваємо. Фарш вимішуємо, але ще не все додали. Густину фаршу регулюємо манкою або крохмалем. Щоб котлети були неймовірно ніжні, соковиті, пишні, то ми додаємо натертого мерзлого масла і швиденько все змішуємо, перемішуємо.
Щільно у контакт закриваємо фарш плівкою і залишаємо його у холодильнику на 30-40 хвилин. Нехай усі смаки поєднаються. Тим часом приготуємо салату. Швидко час минув. Пора вже формувати котлети. Формуємо котлети будь-якої форми та величини і паніруємо їх у панірувальних сухарях, у манці чи в борошні. І вже розігріваємо сковороду. Посмажимо котлети із хитростями. До олії додаємо ще й вершкового масла. Обсмажуємо котлети на високому вогні. Запечатуємо їх з двох сторін до ледь золотавої скоринки смажимо котлети. До готовності ми їх доведемо у духовці. На дно під пергамент наливаємо 50-100 мл води. На пергамент у посудину щільно складаємо обсмажені запечатані котлети. Щоб котлети були ще смачніші, то ми їх зверху поливаємо олією з вершковим маслом, на якій смажили котлети. Зверху котлети теж накриваємо пергаментним папером, хоч можна їх накрити і фольгою. Ставимо у духовку на 15 хвилин, а духовка у нас уже розігріта до 180 градусів за Цельсієм. Тим часом до котлет приготуємо картоплю. Спочатку її хвилин 7 відваримо у підсоленій воді, а далі обсмажимо, доведемо до готовності на сковороді. Обсмажили картоплю на вершковому маслі, вимикаємо вогонь, додаємо кріп та зелену цибульку. Закриваємо картоплю кришкою і насичуємо її ароматами ще хвилин 5.
Вийняли вже котлети з духовки. Ви так смачно курячі котлети ще не готували. А подаємо їх до столу до будь-якого гарніру. Та й смачні вони просто із салатом або просто із свіжим хлібом. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Котлети смакують із будь-яким гарніром. А ми їх сьогодні подаємо із свіжим салатом. Соковиті, ніжні, а смачні. Навіть діти їдять і добавки просять. У нас тільки смачні рецепти. Які смачні котлети. Діти просять ще добавки, а друзі рецепт. Друзі, не забудьте поставити нам вподобайку та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Смачного! Соковиті, ніжні, а смачні. Це не котлети, а це просто космос. Такі котлети смакують усій родині. Смакують ці котлети з будь-яким гарніром або просто із хлібчиком. Неймовірно, сьогодні у нас смачна страва.